Вашої уваги нове надходження. Це у нас Skoda Octavia Турка 2008 року випуску, 1.8 на механіки на передньому приводі. В дуже достатньо доглянутому класному стані, зроблена почти як по ДРС-очку. Красиві оригінальні легкосплавні диски, спойлерочок, наклейка, вихлоп самець, парктроніки задні. По цій стороні також, в принципі, без особливих зауважень. По задній частині у нас текстиль з шкірою, салончик в класному стані, чорна стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, також салон водія, водійське сидіння також без особливих зауважень, встановлене газове обладнання, 270 тисяч пробіга. Гарненько виглядає підсвітка, мультимедіа, магнітолка плюс клімат-контроль, ну і відповідно механічна коробка передач. Тому запрошуємо на перегляд. Сумська 2, місто Київ. Чекаємо вас щоденно. А дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.